Так, товариші, поїхали далі. Марафон вихідні, пожерти треба, продовжується. Значить, печінку ми зробили. Далі ми робимо курячі котлетки. Як ми їх готуємо? Так, ви не подумайте, це не то, що ви подумали, це рукавичка. Це я так формую котлетки. До речі, дуже зручно. Руки тоді такі не, ну, не такі, знаєте, не в цьому всьому. Такс, курячий фарш. Ну, я взяла курку, гуляш називається, його перекрутила. Цибулька, чесничок, сіль, перець, яєчко і сухарі панірувальні сюди додала. От, і в нас вийшли котлетки, ми їх зараз смажимо. У нас відпочивають котлеточки курячі. І тут у нас новий фронт починається. Плитка уже не витримує навантаження. Новий фронт. Ми печемо млинчики.